Добрий день.
Друзі, всім привіт! З вами Drive Family, Віталій і Наталя.
Дуже приємно.
Да, будемо е, проходити зараз маршрут номер п'ять, Софіївська Борщагівка, Т С Ц.
тридцять два сорок шість.
Так, я забуваюся, як називається, бо рідко буваємо. Бо, да, ми тут не катаємо, ми катаємо основно на лівому березі, ну, що там центр, Оболонь, таке.
Верніше, ми,
А, і тут маршрутів,
ну, взагалі, Т С Ц, з яким ми, на якому ми викатуємо, це на Усенка. От. А сюди, ну так історично склалося, що ми сюди нас принесло, ми записали третій маршрут, виявили, що людям цікаво, і ми ще один свій вихідний витрачаємо на те, щоб записати це відео вже номер п'ять.
да, буде маршрут номер п'ять.
Знову ж таки, не знаємо, як будуть вози-, як возять насправді на іспиті. Було б дуже цікаво, якби хтось, хто вже в курсі, що-небудь про це, про це написав у коментах. Ну, поїдемо так, як він написаний е, на сайті, зображений на сайті Т С Ц.
На сайті Т С Ц.
Погнали!
Погнали!
Маршрут номер п'ять.
Починаємо.
Погнали. Показчик передача, ручничок.
Так само ми виїжджаємо, ми на вихідних, ми виїжджаємо не з самого Т С Ц, а з поруч парковочка, це двадцять, в двадцять метрів виїзд теж такий самий.
Ну, принцип, принцип той самий. Ми поступ... надаємо перевагу в русі головній дорозі, пропускаємо пішоходів, тому що тут така, як і пішохідна зона, верніше тротуар перетинає наш виїзд.
Да, тут повертаємо праворуч.
І знову тут ми праворуч, і нам потрібно розвернутися, я правильно розумію?
В принципі, більш тут нікуди не можна повернути. Так, так, нам в найближчому місці.
Тому одразу будемо шукати можливість виїзду. Тільки викотились, одразу лівий показчик і шукаємо можливість виїзду. Я не знаю, буде видно це в дзеркалі, як ми це робимо чи ні.
Тут треба не боятись натиснути знову на газ, щоб була можливість виїхати.
Обов'язково.
Зараз постараюсь показати вам дзеркало, щоб побачити ці віконця.
Але ось, бачите, це проїжджає, зазорчик в'їхали. Знову ж таки, наступна смуга у нас вільна.
Можна спокійно перелаштовуватись.
І далі, знову ж таки, у нас там проїхала машинка, ми в'їжджаємо в крайню ліву смугу.
Так.
Заїжджаємо.
Ще разочок дублюємо, якщо у вас відщолкнувся показчик, потім переходимо правий.
Виїжджаємо. Виїжджаємо на смугу розгону.
Правий, по смузі розгону, дивимось можливість і в'їжджаємо в нашу праву смугу, сусідню смугу.
Сусідню смугу. Так, і тут залишаємося на своїй смузі. Тут досить інтенсивний рух, а правило одинадцять одинадцять нам каже, що ми, якщо при інтенсивному русі, повинні залишатись в своїй смузі. Окрім випадків повороту, розвороту і там об'їзду перешкоди.
Об'їзд перешкод.
Так, якщо нам тут залишаємося.
А враховуючи, що нам далі йти на розвороти, він не, не досить далеко, відповідно, ми, щоб ми не робили, не створювали додаткових перешкод, ми будемо залишатися в цій смузі.
Да, і треба їхати тут краще швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину, ну, можна сорок п'ять, щоб трошки не перевищити.
сорок п'ять,
Не плестись тут тридцять-сорок екзаменовській швидкості, так як тут досить швидко всі їздять, у мене Славута.
щоб ви не створювали дійсно, щоб ви не були перешкодою на дорозі.
Так.
Ну, ось, ось з, додаткова смуга для розвороту.
Всі, хто йдуть швидше, ті всі порушники. Ми прилаштовуємося, обов'язково з показчиком, безпека руху, дзеркала. І нам тут досить буде складний маневр, так як е, після цього розвороту нам треба буде повернути праворуч, буквально через метрів сто п'ятдесят-двісті. Тут е, так само е, виїжджаємо на смугу розгону, дивимося обов'язково безпеку через дзеркало. Якщо місця немає, щоб перелаштуватись, чекаємо, поки вона не з'явиться.
Не поспішайте, да.
Якщо вона з'являється, натискаємо на газ досить інтенсивно, щоб ми розганялись.
Щоб у нас була динаміка. Саме головне, не так швидкість, як така, як динаміка розгону.
Да, йде маркер розгону.
І в'їжджаємо, бачите, наскільки нам в принципі, плотненько потрібно.
Да, і на цьому перехресті нам треба буде повернути праворуч. Всі повертають.
Ось тут у вас буде заправка, і за нею одразу у вас буде цей е, поворот.
Так, так, Київська вулиця, Софійська Борщагівка, ось уже кінець місця Київ.
Київська, здається, вулиця, якщо не помиляюсь. Знову ж таки, тут пішохідний перехід, його важливо не забути після того, як ви досить стресово проїдете через <laughs> окружну.
Да, бо тут нема. Так, так як не працює світофор, то треба дивитися, пішоходи мають перевагу.
Пішоходи мають перевагу в русі, так само, як і цей пішохідний перехід.
Так, ну тут вони блимають жовті фонарики, показують, що вони привертають до себе увагу. Що тут пішоходи можуть ходити.
Ой, далі, куди нам?
Далі йдемо прямо, це досить легкий маршрут, можна так сказати.
Ну, якщо, в принципі, грубо
Без виїзду на окружну, то був би не важкий.
чудовий.
Да.
Саме головне, оцей виїзд самої окружної – це динаміка. Саме головне – динаміка. Не ж, а бж. Тому що якщо ви будете робити ж, ви нікуди не доїдете.
Так, так, так.
Вам просто не вистачить фізично відстані.
Блимає, ми зупиняємо.
Да, жовтий сигнал світофора — це вже заборонений сигнал. На мигаючий ми можемо перетнути ще стоп-лінію.
І тут є момент, бачите, у вас немає дублюючого світлофора. От я під'їхала, я ще не доїхала до стоп-лінії, але я вже ниряю для того, щоб його побачити. Тому не обов'язково під'їжджати під стоп-лінію. Ви маєте стати так, щоб вам видно було сигнал світлофора. Особливо, коли це в сонячну погоду, а, ну, його, він може засліпити.
Да, що... Головне не переїхати стоп-лінію.
Да, ну не переїхати, ну тут не вдасться.
Да. Може так. Кому як.
А, ні, ну це да.
Кому як.
Все залежить від бажання. І знову червоно.
І знову їдемо прямо.
Так, сподіваюсь, вже день йде до кінця. Сподіваюсь, що ми встигнемо проїхати цей маршрут, щоб вам було ще видно. Головне, щоб я не забула, куди нам повертати. Не пропустила той поворот.
Так, я буду ще по... І щоб я не пропустив по карті, я поки слідкую.
Це теж було б непогано. Ладно, буду трошки повільніше повзти, щоб ми встигли зорієнтуватися.
Да, так само, на екзамені не треба вам спішити, крім випадку виїзду на окружну. Потихесенько, тридцять кілометрів в час, щоб ви все, все побачили. Всіх пішоходів, всі світофори, всі знаки. На перехресті, якщо перехресті подивились праворуч, коли нема знаків пріоритету, щоб все це все могли побачити, встигнути.
Встигли проаналізувати і прийняти відповідне правильне рішення.
Да.
Вчинити відповідні правильні дії. Куди ж нам далі? Поки прямо.
Далі прямо, прямо, прямо.
Тут поки прямо, прямо.
Тут десь з'явилась права смуга. Незрозуміло, чи це смуга розгона, чи смуга.
Звідки вона там взялась? Ось там вона як додаткова, змальована.
Ну, знаєш, вже зупинили, залишаємося на своїй.
Відповідно, ми, ми маємо право їхати все ж таки на цій. Хоча тут вона змальована як просто повноцінна смуга.
Так, ну тут можна так само примінити правило інтенсивність руху.
Бо тут такий інтенсивний він тут.
одинадцять один, він інтенсивний, і ті додаткові перелаштування створять лише тільки перешкоди, а не якось.
Тому в таких випадках абсолютно спокійно можна користуватися цим правилом. Головне бути впевненим в своїй правоті в цьому випадку.
Да, казати, я, я тут вже не впевнений, все добре, інспектору доказувати, що ви праві. Бо дійсно праві, доводити, да.
Доводити. Тому що в інспекторів теж є особливість, вони теж їдуть по накатаній. Один раз хтось отак проїхав, і все правильно, але є варіативності іноді правил.
Так, тут буде досить цікавий у нас розворот.
Ми повинні спочатку повернути праворуч на наступному світлофорі, а потім
Ага, ось якраз з'являється там додаткова смуга. Угу.
так, а потім на ньому на цьому світлофорі розвернутися. Він там такий хвостиком робиться.
Угу. Ну, зараз будемо дивитися.
Ну, зараз дивимося по е, знакам. Так намальовано на карті. Зараз подивимося на знаки.
Як в житті.
Так, е, бо згідно знаків ми можемо спокійно розвернутися, зайнявши крайнє ліве положення, і спокійно собі розвернутися.
Так, тут воно намальовано, що ми їдемо крайній праву.
Спочатку праворуч, а потім виконуємо розворот.
Угу.
Якось дивно, тому що тут можна було спокійно розвернутися.
Так.
А тут не можна так виконати розворот, як каже по карті. Тут знак поворот тільки праворуч.
Так. І тут суцільно.
Значить, і тут суцільно ми не можемо. Ну, значить, розвернемось тут, де дозволено, на цьому перехресті.
Оце, мабуть, так воно і
Да, мабуть, було там просто, тут карта не прав.
так, мабуть, зображено. І ось тут ми, мабуть, отут і розвертаємося, дивимося, зустрічка дозволяє.
Зображена не прав. Так.
І вкручуємось, хай мене Бог милує і криє.
Да.
І подивимося знову ж таки попутного.
Згідно, згідно знаків, ми могли просто зайняти там крайнє ліве положення на цій вулиці Київській і спокійно виконати розворот. Нічого такого складного нема.
Ні, там нам може не вистачити, ну я не, не звернула увагу.
Там вистачить місця.
Так, ну тут знаки нам не забороняють їхати ліворуч.
Хоча по
Відповідно, ми просто їдемо під світлофор. Вже це який за рахунком у нас е, перехрестя, на якому ми дуже дивуємось, тому що схема не відповідає тому, що намальовано.
дійсності. Так, тут треба не спішити, бо скоро буде поворот праворуч.
І в'їжджаємо одразу, Бог його в яку знову смугу.
Щас я подивлюсь, де воно по мапі.
Ось десь воно отут смуга, тому що це кишені, я так розумію, і це смуга.
Ні, трошки далі проїжджаємо. Так, так, так. От на цьому перехресті треба повернути праворуч.
Ну, тут, якщо вірити залишкам її намальованості, то ми будемо, маємо їхати по цьому скакикать.
Можемо трошки далі стати, трошки, щоб не наїжджати на пішоход.
Дивимося, дивимося, займаємо відповідне крайнє положення, зелененьке ми виїжджаємо і облизуємо бордюрчик. В пішоходах переконались, нікого немає, їдемо далі.
Це якийсь шматочок чимось схожий на маршрут номер три, то буде тут серія.
Тільки ми тут ліворуч повертали, зараз ми праворуч.
Так само ми будемо повертати лі...
Ні-ні-ні, звідси на цьому перехресті ми на нього заїжджали з іншої сторони.
А, так, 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 да.
Можливо, так само на цьому маршруті і роблять, що туди не завозять.
Нам тут ліворуч на цьому перехресті.
Е... А, це, це опять тут теж, теж є.
Ну, да, да.
Так, у нас головна, ми виїжджаємо.
Якісь порушники ще крякають.
О. Так, тепер праворуч.
Місні мажори.
Знову ж, воно нам підказує напрямок.
І зразу ліворуч.
Їдемо праворуч, тепер ліворуч. Знаків односторонньої дороги тут немає. Відповідно, тут як
Мабуть, буде інспектор казати, куди нам повертати.
от, дві смуги. Відповідно, я так розумію, що це наша смуга. І тут ми маємо ввімкнути лівий показчик, що ми перелаштувались для в'їзду перешкоди. Хоча там їдуть тут як одностороння.
Да.
Тут я не можу зрозуміти, знаків тут немає. Вже <laughs> котрий раз ми тут їдемо, для мене це загадка. Тобто або тут бульвар, який розділяє напрямки руху, але знаків про це немає.
Так, немає.
Місцеві, походу, знають, а ми не в курсі.
Ну і карта показує, що тут односторонній рух. Але це карта, але знаки...
Ну, карта. Карта – це не аргумент.
Так.
Так, дивимось. Ось це ми тут ми вмикаємо показчик.
Ой, може... Далі нам повернути треба повернути праворуч на головну.
Ага, на головну. Дивимось, пішоходів немає. Дублюємо показчик. Це в нас буде крайнє <coughs> положення. Так, жіночка, виїжджайте.
Пропускаємо всіх, хто ліворуч.
Так, вони з головної їхали. І далі нам куди?
А, далі поки йдемо прямо, і треба буде повернути ліворуч.
Чесно кажучи, я думала, що він легше. Але щось... <laughs>
Якщо, звісно, ми правильно їдемо. Ну, щось я чесно.
Вже я щось трошки сумніваюсь, що він став легше. Знову ж таки, повертаємось.
Їдемо поки прямо так.
Зараз тут може хтось вилетіти.
Так, і далі нам треба буде на перехресті повернути ліворуч.
Ліворуч. Ми ага, дивимося. У нас уходить головна праворуч. Відповідно, ми керуємося
Правило правої руки.
правилом правої руки, переконуємося, чи нічого там немає справа. І, ну, краще дивитись в обидва боки, бо тут так якось дивно всі їздять, наче вони не по дорозі їздять, а в дворах. Тому
Так, і на наступному перехресті треба ліворуч повернути. Оце перехрестя. Тут бачимо знак «Дати дорогу».
викотились до геометрії, дивимося. Тут якась така розмітка пішохідних <laughs> переходів. Тому, он, бачите, йде пішохід. А, не вам не видно, зараз побачите. Йде пішохідний перехід, пішохід, тому пішоход. Пішохід.
Пішоброд.
О, тому ми його чекаємо. Переконали, що нікого немає. Знову ж таки дивимося по цьому бульвару. О, тут знаки односторонні з'явилися. Доїжджаємо до свого напрямку, дивимося, чи нічого, ні, нікого там немає, і в'їжджаємо.
Да, тут так само знак.
О, тут є знаки одностороннього руху.
Не забули поставити. Все, далі їдемо прямо.
Щось я другий раз, вже третій раз. І все, і все дивуюся. Чарівно.
Так. Далі нам прямо.
Це по головній виходить.
Так, головні.
Угу.
Прямо це тут трошки лівіше ми повинні взяти.
Ну, воно тут. Тут пішохідного переходу немає, але це...
Так, тут продовження є
Ну, тут є тро...
тротуарчика.
Ну, така собі історія.
Ну, тут таке, да, дво-, така собі, там нема під тротуарчика слева, да.
А поруч є пішохідні переходи, тому я, ну, якби тут трошечки...
Да, ну тут місцеві краще не давить. Можна давити тільки на гудочок, якщо створюється аварійна ситуація.
Я ж кажу, вони тут себе почувають як в дворах.
Так, нам тут праворуч.
У нас зелена стрілочка, то ми переконались в пішоходах. Переконались, щоб ми нікому не заважали.
Тут десь смуга розгону, можете взяти карманчик від.
Угу. Да. Ну, це буде. І далі шукаємо можливість перелаштування. Виїжджаємо.
І далі радісно їдемо прямо. Це вже буде просто пряма до,
Це вже все, вже в сервіс.
до, до сервісу, до Т С Ц. Вулиці Київській.
Ну, якщо ви там все витримали, то тут можна сказати, що ви вже можете відпочивати.
Можна, да, очі закривати спокійно і спати по дорозі.
Вже буде трошки легше. Знову ж таки, дуже багато питань, можливо, все ж таки вони там не везуть на той розворот, а одразу там вони кудись завертають. Чесно, не знаю.
Ну там по карті трошки неправильно воно указано, яке на картинках Т С Ц, там можна було просто на тому перехресті все просто розвернутися, зайнявши крайнє ліве положення, там це все дозволено, да.
Да. Як вони скажуть, тобто це вже буде залежати від того, що вам буде казати інспектор.
Вони мають право змінювати маршрут в процесі їзди, так як можуть, там, скажу, там, там з перешкодами, да.
У зв'язку з, зі зміною знаком, в зв'язку зі зміною знаків, зі зміною якоїсь там дорожньої обстановки і так далі, вони можуть це робити.
Тут знак сорок, ну, якщо ви їдете тридцять, то вам він нічого не дасть.
Знак сорок. Не дуже від вас. Хоча тут він поговорить про те, що тут йшли, ведуться якісь дорожні роботи, то чи не робіт тут немає.
Дорожні роботи, і цих дорожніх робот не, нема. А значить, що цей знак не є дійсним. Якщо так розібратись.
Да, що він втратив актуальність, тому, ну, навряд ви будете їхати швидше сорока кілометрів на годину.
Якщо зникла причина встановлення цього знаку, значить цей знак не є дійсним.
Да.
Це написано в приписках До знаків дорожнього руху можете почитати, до заборонених знаків. Тут все пряма-пряма дорога, досить нецікаво, досить скучно.
Знову ж таки, а от далі є ймовірність, що ви там будете їхати свої тридцять п'ять, ось тут вже знак тридцять. І відповідно порівнятися з ним ви маєте зі швидкістю саме тридцять кілометрів на годину.
Так, ми повинні в'їжджати в цей знак тридцять кілометрів на годину або менше.
Е, далі буде знак десять, далі п'ять. От на знаки десять ви включаєте правий показчик для з'їзду в Т С Ц.
Так, ми вже зараз будемо заїжджати в Т С Ц. Ну, ми не будемо заїжджати, бо таке буде закрите, просто покажемо, де це у нас знаходиться, де цей поворот.
Ну, ми не будемо, бо сьогодні, да. Ось у вас
Проїхали ми п'ятий маршрут. Е, що можемо сказати? Він там трошечки кривенький, так, кривенький в плані, то, що там де показує, що треба розвернутись якось так, там неможливо розвернутися, там можна
дивняцький. Там як намальовано, не зовсім так, але там трошечки далі за перехрестям є розрив, на який можна, там, в принципі, не заборонено, можна там виконати розворот.
або розвернутися на самому, на самій вулиці Київській. Там три смуги в одному напрямку, ліво показано по знакам, що ми можемо повертати ліворуч, звісно, значить розвертатись можна. Ну, це не заборонено.
Тобто забороненого знаку немає.
Нема, так, значить ми можемо спокійно виконати розворот.
Але все залежить від того, що вам скаже інспектор.
Ну. Можливо, вони не ведуть зараз по таким маршрутам, якимись довгими цими дворами.
Тому що
Можливо, вони так, вони кажуть, наскільки знам, казали нам ученики, що колись дав.
вони не називають взагалі маршрут, що зараз просто здача міста.
Да.
Що це означає, невідомо. От. Але ми сьогодні їхали все ж таки по маршруту. Трошки, ну, я трошки здивована. Я вже не перший раз дивуюся цим маршрутом.
Воно цікавенько, супер складного нічого нема, просто трошки не відповідає дійсності ці маршрути.
Але дійсності.
Вони, можливо, дуже старі вже там встановлені на цих сайтах Т С Ц, їх ніхто не оновлює, ведуть по-різному, ну, взагалі не використовують ці маршрути. Так, більше нічого страшного.
Можливо, можливо, да, можливо, їх вже трошечки скоротили, просто не оновили, але хотілося б все ж таки від людей, які трошечки знають ці маршрути, можливо, працюють на цих маршрутах з учнями, ті, хто з ким здавали тут іспити, з якими інструкторами, Було б чудово почути ваші відгуки, тому що відосиків по цьому Т С Ц нема жодного. І було б круто, якби хтось там прокоментував і сказав, як насправді тут відбувається іспит.
Да, в яких маршрутах возять?
Ми б з задоволенням таки записали б, мабуть, той відосик, як в реальності, в реальності йдуть маршрути.
По правильним маршрутам.
І які саме. Тому що, в принципі, переважно, зачасту переважно возять по якимось там один, два, три максимум маршрути, які зачасту возять. І
Так, і вони можуть бути сезонні. Спочатку там місяць возити по таким маршрутам, другий місяць по іншим маршрутам, третій місяць по третім маршрутам. Це теж залежить від е...
особливості погодних умов, да, що там по погану погоду, там є маршрути, по яким, ну, дійсно не порушуючи жодного правила, ну, практично нереально проїхати, і зачасту по таким маршрутам не возять.
погоди, умов, так.
Тут дуже було б цікаво почути якусь, отримати зворотній зв'язок і зробити більш е, такий корисний, мабуть, і більш актуальний контент. Було б круто.
Так. Все, до нових зустрічей тоді, друзі.
Пока-пока!
Па-па.